Ну що ж, і всім салют, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали, пацани! сорок четверта серія по Black Russia. Сьогодні ми з вами продовжуємо будні ГІБДД, ГІБДДшника на Black Russia, ГІБДД, ГІБДДшник це поліцейський, якщо що. І, пацани, я знаходжуся в городі Арзамас у місті, доїжджаю до поста. Сьогодні я даю другий шанс посту, як і обіцяв, і сьогодні в нас же день. Вчора ви пам'ятаєте, що я знімав вночі, а зараз я знімаю вдень. До речі, я везу напарницю. Я міг би взяти, в принципі, квест у місті веселей, щоб з нею їхати, але взяв з нею, тип, але, типа, взяв, щоб зачистити вулицю, ну, ні одного, типа, роз, того, в кого розыск не вбив, ні одного преступника. І в итоге вона просто сказала, що, типа, гонап. Ну і факт того, що окей. Я їй сказав, що я їду на пост, вона мені сказала, типа, що окей, я посижу в машині. Тому, пацани, що я можу сказати? Зараз я її тут лишу з машиною і от буду брати дубіночку і буду ставати, пацани, на пост. Що я можу сказати? Ну, в принципі, да, да, топово. Тому повторюю, якщо ви ще не зробили це, не забувайте прожимати лайки, підписуватися, підписуватися на канал і ділитися відосиком з друзями. Пацани. Мені це капець як допомагає продвигати мій канал. Вам не важко, мені приємно. Так. Така топова машина, ще, ще жіночка всередині. Так, ну жіночка, це якщо що, моя напарниця, типу поліцейська. Ну як, нас не ставили одне патрулювання, бо я сказав, я поїхав, типу, на пост. Так, і раз, два, три. Заступаю на пост номер чотири, беремо дубіночку і полетіли, пацани. Підходимо до, до траси. Тут зараз так як день, бачу, вже їздить більше машин. Бо я поки доїхав, то вже чотири щось бачив. Одну фуру і три легкових. Ну, там, та... Так, там машина. Так, чекайте. Так, там машина. Так, там машина стоїть, жіночка сидить в ній, то понятно. Ну як жіночка, типу, ну парень, я ж кажу, пацани, теж поліцейська, ну дай ладно, вона поки сидить, а я чекаю якихось машин. Ну і поки я чекаю машину, пацани, саме час піти на кухню, запарити чайоху чи каву, взяти якогось круасанчика, чи печенюшку, чи якийсь бутерброд зробити, сісти перед столиком, чи десь на дивані якомусь лягти, попивати чайочок, заїдати бутиком, чи ще чимось, чи там якимось печивом, чи цукерками і дивитися мій відос. Так набагато кайфовіше, набагато смачніше. Пробуйте. Так, ну а я поки що чекаю машин, бачу, що з города більше виїжджає, тому давайте я стану на ту полосу. Так, так, там машина стоїть з, напар... з напарницею, ну і хай стоїть. Вона не хоче щось виходити, типу, на пост. Сказала, я посижу в машині, типу, ну, вона час є. От вона сказала, салам ГІБДД. Ну, типу, сказала, я посижу в машині. Так що, ну, хай собі сидить, може їй там, типу, лучше. Так, з города бачу ні... з, з города бачу ніхто, в город бачу теж ніхто. Ну бачу, що, дивіться, вон там заїзд в гор, заїзд в гор, заїзд в город прям взагалі топовий, і вон ще, бачите, машина стоїть і ще ззаді нього тупо на, на лівій стороні дерево. Що є дуже топово та дуже кайфово. Ладно, чекаємо якусь машину. Проїхав, пацани, якийсь гелік, який, до речі, і став. Він проїхав, ну і вертається назад. Сорі, пізно увімкнувся, але то таке діло. Так. Тут, в принципі, місця багато, можна було б з'їхати з проїжджої частини, ну і ладно.
Здравия желаю. Старший ефрейтор. Пишем. Коля Бінго. Можно. Так, пишем, можно ваш паспорт. Ваш паспорт. Паспорт. Так, пишем, можно ваш паспорт. Я что-то нарушил? Не. Обычная проверка. У мене, до речі, пацани, пропав. У мене пропав цей. У мене пропав. Как хотите. Ні, реально, пацани, коротше, у мене вже пропав. У мене пропав жезл, а в нього пропав, пропав гелік, типу пропав транспорт, так як весь цей транспорт на сервері пропадає. Ну да ладно, чекаємо, поки цей коровка ця куп, кине нам, пацани, кине нам паспорт, чекаємо його, так сказати, паспорт. Ага, паспорт в правому кармані, понятно, достає і так далі. Так, пацани, все в нього грає. Все в нього грає, пишемо щасливого путі. Так, що я можу сказати, пацани? Перша людина, перша машина, яку я сьогодні спинив, і одразу ж така топова, до речі, ні, реально. Вийшов чувачок по топовому, сказав: "Здравия желаю", там я щось нарушив, спитав тільки і все. Та то є ж такі бідло, що та що ти, мусор там і так далі. Ні, ну я цього ненавижу. Так, так, напарниця ще сидить в машині, бачу, ну хай собі сидить, які там добре так. Так, там пацани бачу, що жезл пропадає. Опа, спиняємо гел... гелика. Це що? Це якийсь другий. Не стало, падло. Ну, окей, окей. Другий не став. Ну, блін, я міг би спокійно за ним догнати або викликати патруль, але мені щось так лінь. Я не хочу за ним зараз їхати, щоб мене зараз от відривати з Р Б, а також, ну, щоб мене пропадав знову жезл, щоб я завершав патрулювання на пості. Ні. Тому, пацани, чекаємо. Ну, коротше, я бачу, що день тут теж не особо так мало машин. Ну як, це під вечірок, пацани, дивіться. Зараз пацани в Росії, зараз пацани, пацани в Росії в дев'ятнадцять тридцять шість, а в Україні зараз у нас тут у наш час вісімнадцять тридцять шість. Ну, так що так. О, типок сам став. Давайте підійдемо. Пишемо, пацани. Здравия желаю. Так. Ем, старший ефрейтор Коля Бінго. Можно ваш паспорт? Все. Помогите админку получить. Можно ваш паспорт? Так. Чекаємо його паспорта. Та я, в принципі, пацани, от, от чекаємо, поки цей типок, цей мужичок мені кине паспорт, а я, пацани, от одразу на, надіти на нього наручники в команду, команду КУФ, і пише, що він не має розыска, або він не є в тюрмі, щоб я на нього надів наручники. Так, пишемо такой указ.
Так, і чекаємо, поки він кидає паспорт. І тут пацани мені кидає паспорт, в нього, як я і казав, розыска нема. Ну, в принципі, все, нормально. Пишемо йому, блин, пишемо йому, пацани, счастливого пути, да, у нас счастливого пути. Так, что интересно там увидел. Так, и спиняем ще одну машину. Артем. Артем не став. Та й ладно, в принципі, пацани, не став, тепер чекаємо другого. От він пише мені стой. Та він не мені пише стой, він пише тій напарниці стой. Ти чо, А Ф К? Так, ладно. О, жорстко, жорстко до нього пацани пішли в виліті. Так, ладно. Тепер що ми чекаємо? Чекаємо ще машину. До речі, я вже її отримав награду календаря. З якого мені має випасти вроді особий кейс. Да, пацани, мені не особий, а стандартний B M W на дванадцять годин. Це B M W M п'ять F дев'яносто. Ну, давайте заберемо ту беху, плюс відкриємо кейс стандартний. Зараз я, до речі, при вас, пацани, відкрию кейс стандартний. Напевно, це буде одне, що, одне, що в цьому відео таке цікаве. І полетіли. Що мені тут від Тесли до ще чогось може випасти. І мені, пацани, випадає. Щось та... Щось добре зараз випаде. Пацани, мені випала Toyota Camry X L п'ятдесят п'ять. Ну, непогано, непогано. Його стоїмость лям чи два. Тому, пацани, ми її беремо і чекаємо ще якихось машин. Ну що, цей вечір, так сказати, перестає бути томним. Тому що, кайфуємо далі, йоми, пацани, я ж кажу, цей вечір перестає бути томним, тому працюємо далі і кайфуємо від цього. Опа, спинили газельку. Давайте бистренько так підійдемо, тако пишемо йому з, так. Здравия желаю. Так. Пишемо старший єфрейтор. Так, ё-моё, та де воно там є? Старший єфрейтор Коля Бінго. Так, і пишемо. Можна ваш паспорт. Все, ось така, пацани, до речі, топова чорна газелька, яка без номерів. Де номера? Так, номерів, пацани, нема. Одразу ж, коли спиняєте, я ж кажу, дивитесь на номера і дивитесь на паспорт. Так, подивимося, що він зараз каже. Жара, жара пішла. А, о, а, о, о. Так, ладно. Так, пацаны, окей. Ну, на учет еще не поставил. Поставьте. Так. Приходить мені посилання на паспорт, дивимося паспорт, пацани. Ого, чотири тисячі п'ятсот сорок чотири законопослушності мінус нуль розыска. Ну, розыска нема, тепер він просто нарушив це номера. Так, пишем. Пишемо, пацани. Ставьте номера. Пишемо, пацани. Так.
Пишемо «Счастливого пути». Все. Все, пацани, написали йому «Счастливого пути», він собі їде і кайфує. А ну чекайте, чекайте, тут РП, тут РП. п'ять п'ять п'ять. Денег нету, брат. Угу. Денег нет у него. Понятно. Ладно, що, я стою далі, стою і чекаю, пацани, чекаю далі, чекаю далі, так. Чекаю далі, лю... чекайте, чекайте. Чекаю далі водіїв. Почали мене тут пацани домахувати, якісь типи, Марк за руль сядь і так далі. Ну, коротше, оцей тип, оцей Марк підійшов до мене, от я стою собі на посту. Цей Марк підходить і каже: чуєш, ти що, типа, хочеш в Діморган і за, за одиночний патруль? Прочитайте чат. Він каже, типа, ти що, хочеш в Діморган за одиночний патруль? Типа, ти чого один патрулюєш, ти чого один, типа, стоїш на посту? Домахався, коротше, типу, прямому. Я їм кажу, що я пишу відео, типу, відчепіться, ну, мікрофон зараз казав, той був на паузі. Вони почали домахуватися. Пацани, от як з такими тваринами боротися? Так, е, я в YouTube снимаю. Так. Все. Ну що можу сказати, пацани? І. І не і. Так, чекаємо ще якусь машину, та й будемо, та й будемо, так сказати, вже завершатися і будемо йти звідси. Іде фура, пацани, опа, давайте спиняємо. Не стою, щось бачу фури, фури прям не стають взагалі. Ще ці два клоуна тут стали. Так, що я вам можу сказати? Зваліть ви звідси, два придурка. Так, ладно. Бля, тупо якісь ідіоти портять мені відео. Так, ладно. Давай, опа. Не стає. Та й фіг з ним. Так, ну, як ви можете бачити. Короче, ладно, все, потеряйтесь два шмаркача. А, ну, а я поки що, пацани, ловлю нормальних ігроків. Пацани, розкидав тих типів дуже жорстко, почав їх зливати в мікрофон. І вони, коротше, злились. Пару ласкових їм тут сказав. Коротше, вибачайте, до мене став був, типа, цей. Став був тип, типа, на провірку. Ці придурка два написало, що я вже маю право, він поїхав. Я, до речі, не вмикався, як спиняв, бо говорив з бабушкою по телефоні. Опа. Давайте, пацани. Ой, бляха. Так, пишем. Так. Пишем йому. Так, здравия желаю. Пишем, пацани. Так, де тут? Старший ефрейтор Коля Бінго. Ні. Заберу. Так, и пишем, пацаны. Эти два придурка мне мешают, конечно, ну да ладно. Так.
Угу. Короче, понятно. Короче, грубо говоря, договорився, я думав, що мені треба зробити відео, але ні, все нормально, так мені написати. Такі серйозні типи. Так. Все, тепер я з цими типами договорився. Тепер ми з цими типами договорився. Не надо. І спиняємо машину, все. З цими типами договорився, типа помирився, від машину спокійно, не надо, все добре, все нормально. Так, все класно, тепер спиняємо машину. Там, короче, типа, просто спиняємо машину, працюємо, якось. Ні, ну турі, помирився і вони поїхали. Я думав, ми, вони вже типу спортять відео, думав, типу, розписав, пішли, ну ні. Типу нормально, більш-менш договорився, помирився, все розкидав їм, вони мені, все. Все, вони не поїхали, спиняв, тепер спиняємо патрулюємо, поки спин... і спиняємо машину. Так, пацани, спинив фуру. Ех, обідно, що не спиняв, спиняв. Ну ладно, ладно. Перша фура з трьох, яка стала, на з чотирьох. Так, здравия желаю. Так, пишемо старший єфрейтор. Так, старший єфрейтор Коля Бінго. Так, можна ж паспорт. До речі, прийшла мені, пацани, зарплата. Прийшла зарплата в розмірі десять п'ятсот. Короче, прийшла зарплата мені в розмірі десять з половиною тисяч, так що реально кайфово. Так, окей, він мені кидає паспорт, цей тип. Беремо. Беремо в нього паспорт, пацани, дивимося його паспорт, розыска в нього ноль, розыска в нього ого, який довгий. Ну і ладно, так як типа все грає, то пишемо, пацани, щасливого путі. Все, фура на номера, бачу, везе груз е, руду. Звісно, руду він буде через Арзамас везти, так куди ще. Так, опа, тут ще один став. Давайте ще цього обработаємо і все. І працюємо. Здравия желаю. Так, старший ефрейтор Коля Бінго. Можна ваш паспорт? Все, і чекаємо відповіді. От пише здравия, номера є. До речі, о, чекайте. Номера є, от, до речі, на казахстанських номерах їздить сім сім сім. Короче, каз- казахстанські номера, три сімерки, топові, тут просто перепускаємо. Марк, так ладно, і пише розыска ноль. Фотограф. Фотограф є така должность. Ладно, відпускаємо його. Пишемо щасливого путі. Якось так, короче, на другий день з цього поста все вийшло топово, правда, що посварився був трохи з вами, але нічого не страшного. Така то була добра, поїхав всі. О, ще одна фура поїхала. <laughs> Ой, воєнні. Ну, якщо вам сподобався, пацани, цей патруль сьогоднішній, сьогоднішній ар пе, обов'язково прожміть лайки, підпишіться на мій канал, діліться цим відео з друзями. десять, е, на десять, хай сім хвилин з п'ятнадцяти хвилин відео я потратив тупо нікуди, в пусті розговори, в, на роботу, але все одно. Прожміть лайкос, якщо якісь невдалі моменти є, кому не зайшло, вибачайте, але все одно буду надалі справлятися, тому ставте лайки, підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.